За скільки часу можна помити листок шіфера? Зараз почнемо, подивимося, наскільки швидко це все діло відбувається. Ой, якось не грохнутись з цієї драбини. Так, кому цікаво, спостерігаємо. Якщо буде дуже довгий відос, то я трошки прискорю. А, ні, зроблю один довгий прискорений, один короткий не прискорений, щоб було видно, що воно і як воно. Мойка в мене отака, кому цікаво. Модель отака вого. Ну що, починаємо починати. Головне не спішити, бо тоді лишаються пропуски. А якщо плавно мити, то це як медитація. Не миєш, а кайфуєш. Мені одною рукою трохи неудобно мити, але як другу підставляю тримати, то телефон фокусується на другій руці. Бо ця мойка з нержавейки, вона тяжка, що трендець. Ну, 190 бар як не є. Можна попробувати фрезою. Може, фреза лучше буде мити, не знаю. Но ця теж ніби непогано миє. Якщо хтось мив, то напишіть, фрезою лучше чи не лучше. Грязьова фреза.
А я це буквою зю вже крижі болять стояти. Ой. Так, де той шифер кінчається? Я вам скажу, воно не так тяжко мити, як тяжко одною рукою тримати пістолета, бо він тяжкий. А так собі береш і проводиш зверху донизу. Не миття, а медитація, як то кажуть. Розслабуха. Так, ну що, половину листка туди треба переїжджати. Я вже заморився. Коротше, зараз. Хай я цю половину домию, чи вже весь домити, то скажуть, що гниляк не хотів домити шифера. Так. То вже, напевно, з землі домию. О, чекай, бо показую руку свою замість шифера. Ой, чекай, бо хребет болить. Так, тут би драбину не помішало підсунути трохи. Ладно. О, так, о! Ото вже кінець листка. Туди неудобно доставати. О, попробую трохи другою рукою. Воно його в баню. Що це? Щось води вже ніби не хватає. Тись, бабин гриць. У мене, я вам скажу, така сюди переноски треба. Наверно, бройлер включився. Я вам скажу, це 3 кіловатна мойка. Вона зашибісь. Ну якщо нормальна ця, і тільки включається бойлер, чи якийсь насос, чи що, і вже прямо відчувається по ній, що давлення не то. Де? Вже єлі пчихає.
Так, зараз піду в хату, повиключаю все, бо це не миття. Це... Найшов причину, чого паршиво мило. Це не мойка не тягне. Це, коротше, не включився насос, того що вона жере багато. Вирубився насос, вирубилась автоматика і не було води. Так що зараз буду домивати. Ну, грубо говоря, дивіться, зразу покажу результат. Була отака шуба, стала отака красота. Листок шифера 6 хвилин миється. Зараз я це домиваю і все.